Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде чотири знову новеньких Пасата. Блін, всі класні, реально всі хороші машинки. У мене, знаєте, що останнім часом здибається дуже часто, що люди вважають, що машини з пробігами триста тисяч там і вище, це машини вже все, трупаки, вони доїздили. Але, знаєте, ми провели недавно трошки таку маленьку аналітику по українських ценах і подивилися, скільки в Києві на автобазарі стоїть автомобілів з крученим і з рідним пробігом. Ну, щоб ви собі розуміли одне, запам'ятайте, автомобіль до двохсот тисяч з пробігом, до двохсот тисяч нереально загнати в зазор. Щоб якщо перекуп продає вам його і там до двохсот тисяч пробігу, я маю до свіжіші машини, чи взагалі машина продається до двохсот тисяч пробігу. Знаєте, вона або була бита, або в неї нерідний пробіг, тому що то нереально пригнати, звідки б то не було, які там аукціони не були би, то нереально до двохсот тисяч машину пригнати в зазор, щоб можна було на ній заробляти. Тому ось так. А ми поїхали, вам будемо предлагати такі автомобілі, які все рівно попадають в зазор, і ще й в класних, реально є з класними пробігами, є в непоганих станах, є трошки такі, зараз буде такий баланс, як ви собі будете роздивлятися. Ось так, поїхали спершу. Дивіться, двісті тридцять сім тисяч, п'ятнадцятий рік, до речі, найдешевше розмитнення у нас сьогодні на п'ятнадцятий рік. Давайте зараз ми уточнимо, бо тут деякі шістнадцятий були. Да, п'ятерки по стеклам, це буде шістнадцятий рік. У нього там до ста тисяч гривень розмитнення в цього автомобіля, значить, в нього двісті тридцять пробігу, друзі. Е, середня комплектація в нього, получається, ну, в принципі, все, що потрібно. Датчики доща, двохзонний клімат, датчиків світла нема, круїз-контроль є, машина жива, повністю вся в рідній фарбі. Ось цей Passat повністю весь на сто відсотків в рідній фарбі. Класна резина, класний стан, мішеліни стоять. Ми покаталися, проїхали, вона їде, ну, просто ідеально. Це, напевно, найсвіжіше. Є тут ось такий ой косячок десь припертий по бамперу, ну і все, в принципі. сім вісімсот нето, друзі, сім вісімсот нето ціна такого автомобіля. Тут ну, воно сполірується трохи, поліровочка, хімчисточка потрібна. Рекомендую реально, хто для себе шукає, взагалі просто не роздумуйте, беріть трошечки його там підлатайте в плані косметики, дообслужите і будете кататися, будете ще дуже довго їхати. І так, друзі, поїхали. Другий варіант у нас чорненький, в нього один капот фарбований, перефарбований був, але він не був ні битий, ні, ніде нічого в нього не було, все остальне в рідній фарбі. У цього найбільше у нас, здається, пробіг, да, триста вісім тисяч пробігу по машинці. Ну вона жива настільки, ми сіли, прокаталися, ну навіть не скажеш, що в ній двісті пробігу, ну реально, тобто ти сідаєш, їдеш. Но ось тут у нас, виходить, він уже йде сімнадцятий рік по стеклах, можливо, навіть по документах буде вісімнадцятого року, тому що у нас тут рестайлінгова панель іде, У автомобіля такий чорний прикольний колір, резина в бомбовому стані ще хорошому. В принципі, такий собі свіжачковий, скажімо так, варіант. В нього буде ціна сім дев'ятсот нетто, друзі. сім дев'ятсот, блін, для вісімнадцятого року це класно, ну на нього дорожче розмитнення. Тут сімнадцятий, здається, він, він всюди сімерки, скоріше всього буде сімнадцятий, то трошки там в розмитненні можна буде вийти, все рівно буде дорожче за цього в розмитненні, але тут два роки різниці. У нього тут ощочечка така притерта є. Ну, в принципі, в принципі, та ми також прокаталися на ньому взагалі, друзі, ну, просто сіли і провірили, і я вам кажу сразу, що скажете, да йому ніфіга взагалі немає. Так, друзі, ось третій класний колір, коричневий, цвіт, ну просто цукерочка. В нього є один нюанс, в нього красилась, ремонтувалася ось цього зона, робилося, тут було ось це крило і ось ця дверка. Воно зроблено все чітко, бомбу, взагалі не відрізняється. Можливо, десь на якомусь там світлі, десь ще попаде, тут резиночка ось це відстає, щось. Щось тут якийсь нюанс, то в принципі був по ось цим деталям, але в цілому ми також прокаталися на ньому. Да, тут навіть дверка крутилася, в нього мінялася. Ця дверка ні. От, тому кому, ну, для мене, наприклад, ці речі взагалі не страшні, коли автомобіль купуєш, наприклад, ще й по низу ринку, тому мусять бути якісь нюанси. Головне, щоб техніка була вся в нормі. Дивіться, в нього двісті сімдесят пробігу, ціна в нього сім п'ятсот євро. сім п'ятсот євро, двісті сімдесят п'ять. В принципі, по комплектаціях вони всі, всі однакові. Ну, тут також стан, подивіться, тут ні сидінням нічого нема. Машинку для себе можна брати однозначно, і повірте мені, тут ще не одних сто п'ятдесят тисяч можна буде проїхати безпроблемно. Да, в будь-якому випадку десь якісь нюанси з автомобілями стаються, десь щось ремонтувати потрібно буде, але то і припадає на пробіги сто п'ятдесят і сто двадцять тисяч кілометрів. І так, друзі, а ось є, ну, блін, красунчик, напевне, тому що в седані мені перший раз в рубрику на продажу попався в седані B вісім Passat. У ньому триста тридцять пробігу, друзі, немало, ну він живий, збитий як горішок, резина в нього, по-моєму, задні колеса ідеальні, передні гірші. Тут вихлопну заглянути, друзі. Дивіться. Тут машинка взагалі чітка, рівна, вся в рідній фарбі повністю. Значить, дивіться, дев'ять п'ятсот євро, скажімо так, триста тридцять пробігу, ну, це за рахунок седана. Вони в Україні починаються від чотирнадцяти тисяч доларів ціни. Тому ось така ціна є на седан, як би там не хотілося, але чомусь на седан є ексклюзивні люди, які готові переплачувати ціни. Тому ось така ціна нето, бруто для Німеччини чи для Європи буде ще плюс дев'ятнадцять відсотків. Але Passat рівний повністю. Весь в рідній фарбі, повторюсь, їде просто як горішок, ніяких проблем в нього немає. Там навіть не скажеш, що в нього двісті пробігу. Машинка працює, правда, вони, вони всі як ці, як котики мурчать, заводиш ці один і шість.
А я все ж таки чекаю вас, дорогі коментатори, які будуть писати. Пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ця машина трупак і скільки вона вже, вже все, їй вже кінець. Ми вас чекаємо. Пишіть, не забувайте про...
Є один.
А, є косяк.
Є один косяк. Один косяк є.
Да, один косяк є, лабаш тріснутий. Ось такі в нас чотири сьогодні автомобілі були. А, до речі, є ще Мондео, на нього є скидка, він шість п'ятсот був нето, ціна зараз за шість триста можна забрати, весь в рідній фарбі, ми показували двісті двадцять пробігу. Блін, та теж класна тачка, реально класна. Хто шукає щось собі подібне, блін, будете задоволені, реально, і скажете дякую. І так, друзі, на сьогодні всім дякую, до побачення.